Дівчатка, всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене будуть е, мої перші порожні пляшки в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною і всім приємного перегляду. Перше, що ви бачите, це буде побутова хімія, це прання. А, вже був у мене в порожніх пляшках ось такий Сатін Baby на сто вісімнадцять пранів, три і сім кілограм. Універсальний, класний, мені подобається. Це я брала в Аврорі. Зараз в А Т Б він коштує десь сто шістдесят шість гривень, тому що нещодавно я брала його, мабуть, десь позавчора купувала. Класний, мені подобається. Нейтральний аромат, гарно піниться, гарно відпирає, особливо на великих температурах, температурах та гарне заощадження вашого гаманця. Тому, дівчат, рекомендую, він достатньо густий, суперський, класно відпирає. Далі у мене закінчився ось такий Сілан Fresh на шістдесят чотири е, прані Fresh Sky. Об'ємчик тут був літр чотириста вісім, ну майже півтора літри. Класний, приємний, свіжий, кайфовий такий аромат. Мені подобається на літо, взагалі люблю цей сілан брати. <clears throat> Так, далі це у нас, ну давайте вже покажу, для миття підлоги. Засіб для миття підлоги з лавандою, один літр. Брала в Аврорі. Чесно кажучи, достатньо бюджетно, тут десь за один літр я віддала гривень до п'ятдесяти, сорок чимось. Але мені не сподобався. Не сподобався, тому що аромат майже невідчутний, тому більше брати я не буду. Мені простіше просто ковпачок додати ось такого а, якогось рідкого засобу для прання, для ополіскувача, точніше ополіскувач, і буде аромат просто на всю квартиру, тому більше купувати не буду. Я краще візьму, додам коштів, візьму ось такий великий ополіскувач і буду додавати для миття підлоги. Інколи я з хлором мию, інколи з такими засобами, тому що приємний аромат хочеться мати. Я взагалі люблю, коли в домі приємно пахне чистотою. Так, далі по пранню. Ще ось такий сіланчик у мене скінчився на п'ятдесят пранів, сто десять мілілітрів. Також непоганий, приємний, свіжий, достатньо стійкий аромат. М-м, супер. Ось цей аромат мені чомусь нагадує, знаєте, Dove лінієчку. Оцей аромат чистоти просто супер. Дуже класний, мені сподобався. Так, далі по ополіскувачам закінчився у мене ось такий Savex Soft тридцять два прані. Об'ємчик тут вісімсот мілілітрів. Також непогано, достатньо часто я його купую. Непоганий засіб, гарно тримається аромат, достатньо стійкий, засіб парфумований, тому класно, мені подобається. І ціна у них на акціях завжди непогана.
Так, далі, дівчата, для миття скла. Тут я вже змінила. Дозатор закінчилась ось такий засіб. Це у нас е, секрет господині п'ятсот мілілітрів. Брала в Просторі. В Просторі він коштує десь там, ну, тридцять чимось гривень, здається, ну дуже бюджетно. Нічим не відрізняється від дорогих засобів для миття скла та дзеркал, тому беру, дуже задоволена, бюджетно, класно, п'ятсот мілілітрів об'єм. Не бачу сенсу переплачувати кошти і купувати дорогі засоби для миття скла та дзеркал. Так, далі ось такий Онікс у мене закінчився, п'ятсот мілілітрів для миття посуду з лимоном. Дівчат, непоганий, в принципі, в роботі, гарно відмиває все, але він такий рідкуватий. Звісно, що на фоні з Фейрі він трошечки програє. Ось, і його вистачає не так надовго, як вистачає Фейрі. Об'єм тут п'ятсот мілілітрів, брала в Аврорі, він також бюджетний. Непоганий, але, але Фейрі вистачає на довшу кількість миттів. Тому, в принципі, більш-менш, так скажемо, не найгірший. Далі для туалету закінчились ось такі три штучки від Бреф. Три шарики, три кульки Бреф. Взагалі, в принципі, він суперський для всіх, завжди був, є і буде. Що в кульках, що в рідкому засобі. Чистота, приємний аромат, чому б ні, чому би не взяти. Тому, дівчата, всі знають, я думаю, багато хто користувався, в рекламі не нуждається, тому я задоволена. Кисневий відбілювач Міс Хелен, це мій must-have, у мене двоє дітей, а влітку це взагалі на постійній основі я купую. Ось, гарно відпирає плямки. Також беру в Аврорі, ціни вже на них трошечки піднялися, але тим паче воно того коштує. Я вважаю, що класний засіб. Ось. Так, дівчатка, і останнє, що я вам покажу із побутового, це скінчився ось такий Еліо. Це засіб для миття ванної кімнати п'ять в одному. Класний, мені сподобався. Брала також я його в Аврорі, достатньо непогана у нього ціна, суперський об'єм у нього п'ятсот мілілітрів. Приємно пахне чимось таким, я не знаю, хвойним, якимось свіжим, морським, можливо, ароматом. Не знаю, ну такий він дуже приємний, дуже гарно очищує санвузли, сантехніку, ванну, кахель, тому за свою ціну він відпрацював дуже-дуже-дуже добре. Так, куди ж його поставити? Ось так. Далі, дівчата, переходимо більш-менш до догляду. Скінчився ось такий від Nature Box. У мене бальзам для волосся в об'ємі триста сімдесят п'ять мілілітрів.
Ось, не бальз... так, бальзам-кондиціонер непоганий. Гарно він а, промиває, промиваю волосечко з ним дуже гарно, воно блискуче, не плутається, тому супер. Єдине, що аромати в цих засобів, засобах мені не дуже подобаються. Nature Box, вони якісь такі трошечки, чи то хімозні, чи то які, не знаю, але мені не дуже сподобався аромат. А так, в цілому, в принципі, бальзам непоганий. Дуже гарно працює з волоссям. Так, дівчата, далі, що в мене закінчилось по волоссю? Ще ось така масочка біо, бальзам-маска з, з яйцем. Брала в Аврорі, ціна у нього була бюджетна, мені сподобався. Ну, десь дев'яточка з десяти. Непогано він, ось він такий був біленький, там трошечки видно вам. Непогано він гарно наноситься на волоссі. Після нього волосечко дуже таке гладеньке, блискуче, гарно розплутується, тому я цілком ним задоволена була. Ось, вам рекомендую. Далі, дівчата, по волоссю. На мейкапі замовляла ось такі капсули для волосся. Ось тут було по десять штучок у кожній, кожному пакетику. Непогані. Також мені сподобалися. Люблю ці еліпси, люблю ці капсули. Волосячко гладеньке, і дитині своїй, також доні, я роблю такі процедурки після миття голови. Волосся не пушиться, розгладжене, блискуче, гарно вкладається, тому класно, буду ще купувати подібні такі речі. Далі, дівчата, закінчилися у мене два ось таких парфумованих гелі для душу. Давайте розпочнемо з цього. Це у нас парфумований гель для душу з вербеною. Дуже приємний, свіжий такий зелений аромат. У мене ще там стоїть, трошечки не закінчився лосьйон з вербеною. Об'єм двісті шістдесят мілілітрів. Мені сподобався. Приємний, свіжий, довго тримається на шкірі аромат, тому буду купувати ще з задоволенням. Ось, є в Аврорі, є в Просторі, є в Єві, тому, дівчата, кого цікавить, заходьте і купуйте. На літо взагалі, хто любить приємні свіжі аромати, це те, що треба. Так, далі. Парфумований гель для душу. Зараз, секундочку.
Також із цієї серії ось такий парфумований гель для душу. Бренд Liora. Це у нас квітковий прованс. Приємний квітковий, це був в зеленому кольорі, цей в фіолетовому. Дуже приємний, дуже квітковий. Взагалі, якщо ще взяти до нього лосьйон, дівчата, дуже стійкий на шкірі. Цей засіб, вас просто з ним з'їдять. <laughs> Ну, вас просто з ним з'їдять, тому що аромат не перевершений, дуже-дуже-дуже приємний. Тому, дівчатка, рекомендую до покупочки, також класні гельчики, мені сподобалися, шкіру не сушать, не подразнюють, супер. Далі, дівчата, закінчилась ось така Rexona, сорок вісім годин захисту. Також Rexona в рекламі не потребує. Ось, приємний свіжий аромат, гарний захист. Мені подобається. Бренд Rexona завжди виручає так, як треба. Далі, дівчата, закінчився ось такий крем під очі від бренду Sane. Це бренд, це крем під очі. Виробник заявляє об'єм десять мілілітрів. Виробник заявляє, що цей крем прибирає темні кола під очима. Ось так він виглядав. Ось. Але цей крем не прибирає кола під очима, він дуже гарно очі зволожує, зволожує шкіру очей. Це у нас з ніацинамідом, кофеїном один і п'ять відсотків. До речі, непоганий бренд, мені подобається. Ну, по цьому крему, мене трошки тут відволікли діти. Непоганий крем для зволоження, але темні кола він не прибирає. Ось. Гарно зволожує шкіру, але з темними колами він не працює, дівчата. Тому, не знаю, дивіться самі. Але цілком цей бренд мені подобається. У нього непогані пінки, непогані крема. Ось, тому я би звернула б увагу, можливо, на якісь інші продукти. Саме цей працював тільки на зволоження. Далі, дівчата, закінчився у мене ось такий крем від Lirene з алоєм. Це денний та нічний крем. Мені він сподобався. Брала я його в Єві. Ось так він виглядав з алоєм. п'ятдесят мілілітрів, дівчата. Ось. Тут я навіть ще <laughs> не прибрала цю фольгу. Вимастила просто до останнього. Крем непоганий, мені він сподобався, дуже гарно зволожує шкіру, дуже гарно розгладжує шкіру обличчя. Дівчата, за ці кошти це дуже-дуже класний крем. Якщо вам двадцять п'ять плюс, він працює на ура. Тому, дівчата, рекомендую, і ціна у нього достатньо приємна. Далі, ось такий пілінг пет мені прислала Єва. Я робила замовлення, А Х Б Х кислоти, Так що вона мені прислала в подарунок п'ять грамів. У цьому пілінг-педі був ось такий мішечок. Одягаєте, цією стороною по обличчю масуєте дві-три хвилинки, а потім цією стороною проходитесь по шкірі більш гладенькою. Що я вам хочу сказати? Сказати, що в мене якийсь там пілінг гарний він зробив? Ні. Ну, така. Подарунок приємний, в якості якогось там баловства, скажімо так, можна себе побалувати, але якийсь такий там прям ефект від нього я не побачила. Тому, дівчата, нічого вам рекомендувати поки що не буду. Далі від Eveline, Eveline Cosmetics у мене закінчився ось такий крем для депіляції на обличчі. Непоганий крем, гарно депілює, до нього йшла ще лопаточка. Ось, тому, хто любить ось такі речі, креми для депіляції, дівчата, беріть. Ось, достатньо непоганий кремчик був, гарно робив свої справи. Так, далі у мене закінчилась ось така сироватка від L'Oreal, це такий пробничок, мені на мейкапі колись його а, ложили у подарунок. Ну, з такого пробничку, чесно кажучи, я поки що нічого не відчула, якихось таких результатів. Приємний аромат, гарно зволожує шкіру, але нічого більше я не побачила. Щоб гарно покористуватись та дізнатися результат, треба просто користуватися хоча б тиждень-два таким засобом, щоб був якийсь результат і можна було щось сказати. Але, ну, такі зволоження непогане. Остаточний результат я вам дати по ньому не можу, тому що я мало ним покористувалась. Так, далі, дівчата, закінчилися зубні пасти від Colgate. Одна ось така сімейна. Оця, до речі, мені подобається дуже сильно. Вона буває часто на акціях в А Т Б, вона дуже гарно очищує зубки. І з бюджетних вона просто супер. Мені дуже подобається. Далі ось така Colgate Whitening відбілююча. Мені сподобалась не дуже. Не знаю, вона не так добре очищає зубки, як ось ця. Ну, це мій особистий відгук, мені ось ця сподобалась більше. Ось. Далі у дитини закінчилась ось така Sanino Kids. Також непогана зубна паста, їй сподобалась. Каже, що класна, вона любить такі, що були не м'ятні, а солоденькі. Але ця паста, ні, це солоденька, це інша була така солоденька з м'ятними якимись такими нотками. Але, в принципі, непогана паста.
Так, далі, дівчата, що я вам ще хочу показати? Це ось такий маестро мило дитяче для прання білизни. Брала його в А Т Б, непогано. Непоганий плямовивідник, гарно відпирає дитячі речі, тому і ціна у нього достойна, така доступна. Далі, дівчата, закінчились у мене. Останнє це ось такі мила Safeguard у мене закінчилися аж три штучки, три ось таких шматочки. Якось я на них підсіла, так скучила за ними, люблю. Приємний, свіжий, гарний аромат, це антибактеріальні мила, дуже гарно відмивають і залишається приємний аромат. Тому супер. Коли вони по акції, я їх набираю, тому що ціни, звісно, що на милка, на такі брендові вже ростуть, ой, як швидко. І останнє, що в мене закінчилось, це ось такі Lady Cotton, ватні диски. Ось, не скажу, що вони мені дуже сильно сподобалися, але брала в Аврорі, вони дуже сильно скочуються, вони тут не прошиті по краям, не проштамповані, тому дуже сильно-сильно скочуються, коли ними користуєшся. Ось тому, скоріш за все, що брати більше не буду. Якщо буде вибір взяти щось інше, я візьму щось інше. Ось. Все, дівчата, це були всі мої порожні пляшки. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто зайшов на мій, на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей у наступних відео. Всім па-па-па-па!